І це, по-вашому, пилова буря? Часто заголовки медіа гучніші, ніж сама погода. А в цьому відео ми розберемо, яка різниця між пиловими бурями та запиленістю і чому їх не можна плутати. А за словником метеорологічних термінів Українського гідрометцентру, пилова буря – це перенесення сильним вітром великої кількості піску та пилу. Поширені в пустелі, напівпустелі та ворних степах, там, де дмуть сильні вітри. Також їхньою особливістю є те, що вони зменшують дальність видимості до кількасот метрів. В Україні таке явище можливо на південному сході та прилеглих до них центральних областей. В березні 25-го року на Миколаївщині та Кіровоградщині наші синоптики випустили попередження першого рівня небезпеки про пилову бурю. Також окремо виділяють пилові бурі хабуб, які виникають в посушливих регіонах внаслідок проходження холодного фронту чи лінії шквалу. Такі бурі мають вигляд темного валу завдовжки від кількох до сотень кілометрів і висотою в декілька кілометрів. А запиленість – це наявність твердих часточок у повітрі природного чи штучного походження. На відміну від пилової бурі, при запиленості дальність видимості погіршується менш суттєво – на 1-10 кілометрів. Частинки пилу можуть осідати під дією сили тяжіння або змиватися опадами, дощем чи снігом. Проте, допоки вони у повітрі, то можуть проникати в дихальні шляхи, викликаючи алергії, кашель та інколи ускладнювати супутні хронічні хвороби. Тому краще уникати прогулянок на вулиці, закрити вікна, зробити вологе прибирання, пити багато води та зволожувати повітря в будинку. В цьому відео ми розібралися, в чому різниця між пиловою бурею та запиленістю. А тепер напишіть в коментарях, які теми ви хочете дізнатися більше.